Перед початком відео я хотів би подякувати людям, які зразу так швидко відгукнулися на попередній відос, де я розказував про те, що в мене є збір на Donatello. Дуже вам дякую. Перше, я хотів би подякувати людині з ніком Еліас, він є в нас в клані, кинув, написав на бутерброди. <laughs> Дякую тобі за це. Тепер можна буде закупитися і приготувати парочку бутербродів. Це дуже приємно, дякую. Дякую за підтримку. І ще одна людина мене підтримала з ніком Абігор. Він скинув таку суму і написав на Мівіну. Не знаю, скільки я Мівіни має закупити на ці гроші, але теж дякую. Дякую велике за підтримку, дякую, що ви так відреагували, бо я бачив там в коментах, я навіть, напевно, вставлю. Були і такі люди, що таке писали. Просто люди, не розібравшись, що сталося, що є по факту, зразу починають таке виписувати. Це, ну, в принципі, це завжди було і завжди буде, так що... Хоча насправді дуже дивно таке читати, чому він зайшов саме до мене на канал, це написав, тому що я ж, по суті, не один таке роблю. Зайди, напиши це любому стрімеру на твічі, що чого ж ти сидиш, клянчиш гроші, <laughs> як він написав. І йди, маєш руки, ноги працюють. Йди на будь-який інакший канал на Ютубі, український, де люди теж залишають посилання на Donatello. А наразі перейдемо до самого відео.
Через 3 хвилини. Все. Хто не прийшов, вибачте, що капсом, то спеціально. <laughs>
Все, отак.
Давай паті зробимо, чи не треба вам паті?
Збирай хто це.
Так.
Там недалеко плавать.
До речі, по-моєму, в Діскорді більше людей, ніж тут наразі в холі.
Да. Ну,
Ну, в кімнаті 12, там ще Каскар є десь 13 внизу.
нечто. От хто такий нечто? Сидить часто в Діскорді, але в голосі не чути його. Замученим мікрофоном.
Я думаю, що це якраз
Напиши. Напиши щось в чаті в гільдійному, якщо чуєш.
Елдер. Ні?
Може, це агент якийсь ФСБшний, блядь, ми звідки знаємо.
<laughs>
Сидить, послухає, шпійон якийсь.
Реально.
Значить, в чаті напиши гільдійному, нечто. Напиши там «Слава Україні, героям слава, всі діла». А, ясно. Нема.
Напиши, як буде клубніка по-українськи, будь ласка.
Клубніка по-українськи.
Так ти так і сказав, як
А як буде клубника
В смислі?
А як буде клуб?
по-українськи?
Клуб?
по полуниці?
А, клаб. Ні, це клабніка буде це.
Паляниця.
Клаб.
Буде трускавка.
Від слова клаб. Клуб, типа. Клубничка це 3 ікса буде. Якщо що. Полукниця. Полукниця. Отлично.
Полокниця. Ага, все, хлопці, так.
Блудниця.
А що таке ровер? Скажи, що таке ровер?
<laughs>
Та не душіть його ви так сильно.
Ускладняємо. Ровер, що таке ровер? Мопед? Ні, неправильно.
Лясік це.
Перша буква В.
Не здав, не здав, коротше. І включай запис і тоді давайте будемо. О, оце
Вроді надо.
Запис. Запис.
друга відповідь правильна. Більше ніхто не прийде, нам більше лута де буде.
Ну тоді окей.
<laughs> Я жартую, звичайно.
Може, штани знайдеш.
Я ж хочу в наступному, в 17-му мені штани треба.
Дам на камінчик тоді.
Так, я його оце от ось сюди отак поверну, а ви там ззаду ковиряйте йому, накидайте.
Так, їжу на боса хаваємо.
Хаваємо, да. ДД на ДД. Я на захист.
Та певно на урон бере, бо.
Іди до мене сюди, Назар.
То я з ривка влечу, але окей.
Так, я просто тут лужу кидаю відразу, щоб хто ще там у нас з
Все, поняв, поняв. У нас ближників більше нема.
мілішників нема? Ну, значить, все, тоді все, стартуємо.
Ні.
У нас рейндж пати собралась, да?
Стартуємо, прожимаємось.
Ну, такий хардкор захід буде.
Ну, нічого. Як буде тяжко, кажи, я прожму там на 6 секунд ХП, підіймаю оці всі штуки. Я просто, в мене монітор великий, я, коротше, не захватую. Треба перенести це. Хоча, в принципі, я дивлюсь.
Ого.
Уху! Оце я підлетів.
Кет?
Знов я літаю, блін, ну. <laughs> Але вже не так високо.
Так, наступна нарізка.
Так, що там наші?
А він тяжчий став.
Поки що якось плавно йде, а де його механіки якісь?
Зараз щось буде, може.
Може до
Думаю,
Кіт, кіт, тихо, тут
погона.
після 50% певно почнеться.
запис іде, кіт.
Або зараз.
О, щось таке, бляха, пішло.
От тобі і механіка. На.
Крутілка якась.
І що це означає?
Кинув це. Нічого, просто він.
<laughs> Окей.
Ми його трошки розсипали на камінчики.
О!
Зараз буде бить, може, аж. Ні, от зараз щось буде.
То збоку є.
Щось буде, бля.
А що за голем статуя?
Розбивати ті?
Да,
Він не таргетиться.
Ні? Вони його хілять. Може, стати треба на них на лучах?
Перед ним. О, хтось відкис.
Я відкис, але
Да, на лучах треба, мабуть, стати. Поставайте на камінчиках на тих, де були. Тільки камінчики, може, наступного ще раз буде повтор такої механіки.
У мене?
Ось ці штуки вилізли. А ну, може, перед ними реально стати.
Так, а де вони?
то, напевне, за ними треба ставати.
Ні-ні, ви перед ними стаєте, вони до щиток.
Перед ними.
Так, я здох уже другий раз.
Перед ними.
Так.
Так.
Ну, мається на увазі, коли вони стріляють, щоб в тебе стріляли.
Перед камінчиками.
Ага.
І тоді вони туди щит.
Блок.
Чи б'є по мені.
Вертольот.
Гелікоптер, гелікоптер.
Безпілотник.
F-16 на взліт.
О, камінчики вилізли.
Вона?
Закриваємо.
Да, де щити дає, да.
О, гарно.
Прикольно, бачите, щити, о, механіка.
Хто хотів механіку, нате.
Механіка, ось тобі.
Поки що якось плавно йде, а де його механіки якісь. Треба, щоб ще в кінці давали список по урону, щоб піськами мірятися.
Та це не знаю. Є.
Ти більше надамажиш, ніж я.
Обов'язково.
Успокойся.
Ну все, видиш.
Та не у всіх же палички є, щоб їми мірятись на. Не у всіх же палички є, щоб їми мірятись на. Та не у всіх є. Просто деякі їх знімають іноді.
А.
Дехто їх знімає перед босом просто штани.
Коли перед босом, да. Я, до речі, теж.
Тому бос агриться.
Да. <laughs> На дві палички, да?
<laughs>
Да. <laughs>
От такий бос, таке враження, що він більше жирний, ніж домашній.
У вас камінь
Ну, це ми такі вже жирні, бля.
Або ви слабенькі.
О, рун насипало.
О, лут, лут, лут. Хто бистріше підбіжить, того і лут. Це я пожартував.
<laughs>
<chuckles>
Пізно.
Що ти людей в паніку в нас?
<laughs>
Метушаться, бігають. От.
Треба ті наступні, бачив, ті світленькі? Я хочу їх з перчатками.
Ці такі модні.
А, оце знайомий бос, до речі. Ходили на до нього?
Да.
Угу.
Так, на якого заходити?
Мгм.
Ну він зразу вверху появляється, той, що відкривається.
Ну, якісь чертіла, короче.
А, це Next, той поняв.
Пентаграму бачили, чертіла.
Ну, чортіла, хуже демона, то есть, так.
Корнеліус, да.
Ще не всі зайшли.
Паличку зараз як засунемо йому.
Ще Еліас, ой, Еліас є. Все, що там? Всі? Готуйте свої палички, хлопці. Поїхали.
Подивимося, що воно може. Чому йому такий слабкий рейтинг дали по балам?
Так, що?
Не знаю. Може, він реально дуже.
Ну, він по ХП просідає вже більше, я бачу, ніж камінь. А там.
Як то?
Чекай, нам скільки лишилось взагалі до левла? Ого.
Що це він зробив зі мною?
Він зі мною зробив.
Відкинув.
Він мені наказав.
Мене наполовину поламав.
Ні, він щось підтягує, бля.
Перфекто.
Спектропатронус.
Expecto Patronum!
Тайна кімната якась прям.
Реально. О, щось робить.
Бум.
Що таке? Що я маю робити?
Тікать у всіх.
Комусь зміг.
А, нічого.
А, фігня.
1000 урону продати.
Та ви просто жирні вже дуже.
В мене кость широка.
В плані того, що міцні. Тому тепер мене, блядь,
Мечі вилазять з-під землі.
А,
Да, о, щось мене, дивіться. Підкинув.
Та ти у нас літаючий просто.
Крила, крила. У мене крила є.
Red Bull напився.
Red Bull бахнув, та, перед каткою.
Це, бля, як там?
Red Bull надає крила.
Що це за реклама відео?
Так.
Безплатно.
Red Bull, зв'яжіться зі мною.
Ми ж не написали ще, що це за інтеграція. І хай поставить йому цей, знаєш, оцей холодильник з Red Bull, і він такий буде стрімити там в мене, мабуть.
Реально. Так.
У мене така шляпа є.
Ти модний хлопець.
О, руни! О,
Штани
Ну, нормально виступає.
руни, оце тема, блін.
6 рун дають.
Давай ще підемо на цього боса. Руни, бляха, це вообще кайф.
Можна мені меч з нього?
6 рун. З нього дають меч.
А навіщо тобі меч?
О, в землі валяється, хочу забрати.
А де? Хто не піднімає?
Він більше, ніж твоя палець.
А, той меч.
О, тут більше дають цих рейд матеріалів.
Хто не підіймає? Я заберу зараз. Хтось вмер чи що?
Да.
Чекай.
Це синій меч, це фігня якась.
Ні-ні, щас чекай, може в мене місця нема.
Назвемо його Екскалібур. Він в камені.
Меч в камні.
Дай сюди, дай мені. Дай мені, дай мені, дай мені.
О, я заберу.
І я забрав.
Халява.
Чи ні? Блін, тут чо ти все зібрав?
Та бо я відео записую.
Що, блін? Ти відео, тобі відео, нам лут.
Наглий. <laughs>
Тобі просмотри і підписники, нам лут.
Я думаю, логічно.
Так ми для нього контент робимо, а він тут такий безсовісний, блін.
А він ще й лут, це крисить.
Угу.
Ще не розумію, про що ви.
<laughs> Давайте
Він виріжить, а потім будемо винні ми.
Угу.
А я вже і що мені то стидатися, я вже без штанів був паличкою.
А тобі вже все, а ми.
Я вже зірка без штанів, блядь.
Та я віддам той меч, бо. Так, ну поїхали.
Наступний, той самий, поки штани не виб'ємо.
Поки штани з нього не скинемо.
Ще три
Коротше, двоє тримають, один стягує з нього штани. Хлопці, поїхали.
<laughs>
При тому, що він в халаті чи в спідниці.
<laughs> І в нього нема ніг, але то вся херня.
Одна пачка халат знімає, а інший за штани стягує. У нього ніг нема навіть, хлопці, блядь, він пустий, подивіться знизу. Пройдіть під нього.
Ти що йому під спідницю заглядаєш?
А він пустий, там нема ніг.
У нього просто маленькі карликові ножники.
Хто сказав, що це він? Може, це вона?
Це дух. Душара. <laughs> Душа.
Потрібен екстрасенс тоді якийсь.
Бо він Корнеліус, це ж не вона. Корнеліус, він.
А, ну, в принципі, так. А взагалі то це безсмертна броня, по факту, літаюча.
В нинішній час
Воно. Це воно, коротше.
Це гелікоптер. Він себе асоціює з гелікоптером.
Це воно, да.
не можна уточнювати, хто це.
Він собі транспортним засобом.
Це вони.
Якщо дивишся, вниз є паличка, значить ти чоловік. На палички жінка, все. Решта ті всі гелікоптери.
<laughs>
<laughs>
Критерії не канають, коротше.
Та ти подивись, який в нього апарат в руках. Точно не.
То, що в руках, це зле, до речі.
Корейський. Так, значить він його заряджає.
Ну він тут саменький сидить.
Ну давай задирай його ту сукенку і поїхав.
Кенг.
<laughs> Нічого, мають порізати арбалет. Або ножик.
Клінок з дворучним мечом, ні?
Опа, рунки. О, 5.
Під хілкою, під всім, блядь, і шотає.
Це добре на зброю, все. Блін, руни це взагалі да.
Все, він чувствує.
<laughs>
Рука чешеться, поїхав.
Блін, хоч прикольно, хоч іншого боса відкрив за щось, бо цього вже надоїло фармить.
Є таке.
Якийсь він скучноватий був, да? Нірма. Оце вона. Це вона.
Все, їй під спідницю не заглядай.
Блін, вона зараз буде у нас.
Що там, Еліас?
Все.
Пристроїйся, кажуть, ззаді.
Всі зайшли, чекай, щось мало. Чи всі?
А чо мені ззаду пристроюватися?
Ну, це ж жінка. <laughs>
<laughs>
А нічого, що вас там вже двоє, що ви?
Так ні, ми будемо її спереду лупити, а ти ззаду, поняв? <chuckles> Ми будемо її штовхати спереду будемо.
Я то вас розумію, але я хочу бути збоку.
Я паличку, а Назар меча буде штовхати.
Я буду між ДД і між танками стартуй.
Типа я її буду огражати чи мечом?
Що, хватить з вашими людськими багатоножками.
Ти будеш між двох огнів, поняв?
Щоб вона не репалася, я буду казати, у мене меч.
Давай не буду між двох огнів, блядь. Я відійду, блядь.
Ти будеш між Всьо, поїхали.
І робіть, що хочете.
<chuckles>
Хорош, збочинці.
Хлопці, давайте бийте там. Вступайте в бій. О, вона сектори. Виходьте з сектора цього, по-любому.
Та наша, мене тут добре.
А вона крутиться, падла, там дамаг буде, там де сектор.
<clears throat>
Я думаю. Блін, цікаво. <chuckles> Курва. Диви, яка вона шустра.
Піточки озабочені.
Я ж кажу, бач, спереду не можна стати. Блок.
Блок. Але довго.
Чого воно так довго рождає?
Щось і ваша паличка не сподобалась.
Не було блоку, не поняв.
Ні, вона в когось стрельнула, але одного.
Воно, да.
А, там ще й рандом. Окей.
Кинув, блін, батискаф, той батискаф.
Почиска.
<laughs> Батискаф. Ну, ви поняли.
Хлопці, хто хотів під воду?
Ух ти що?
Опа, ваншотик.
Ого.
Ого, значить на цій штуці не стоїмо, а там походу больно.
Чого вона на мене агриться, а?
Стійте за танком, хлопці. Вона розвертається. Блок.
Я спізнився, так?
Так.
Ще на один трай.
Заходь.
Ні, ні, то інші. То інша банда.
Інший бос. Куди ти О, що
О.
Ой-ой.
це?
На гільдейського боса.
Ти з якого? З нашого клану?
Фенрір.
Кракен? Ні, чим не було. Зараз після цих двох. Можеш подивитися поки.
Ага, хорошо.
Треба, певно.
Ось передостанній, останній, передостанній ми відкрили 17 левел. Блок. Когось бахне зараз.
Вона дуже довго воювала.
Вибрала когось там. Дальню ціль, я так поняв.
Угу.
Коротше, вона нас мілішників не чіпає, ця дівчинка.
Ой!
Вона полюбляє мілішників.
Це що таке було?
Одного вона точно чіпає, бачу.
Не знаю, я просто моментально вмер.
Дав бастіончика комусь там. Блок. Когось вибрала там. У нас задні є людей. Цікаво.
Якась жіночка міцна, да? До речі, дуже.
Може, вона якраз і розраховано, щоб більше народу йшло. Ого.
Вона мене б'є.
А, я не можу хілитися, до речі.
Да, це антихіл якийсь був, мабуть. Я також зараз можу. Блок, дальніки.
На мені дебаф якийсь на 2 хвилини, чи я не можу хілитися.
На всіх, на всіх. Жесть. Банки прожимайте, хлопці. Кого є. І банки не
Нема.
Ноль хіла, просто ноль.
працюють. Не працюють банки. Оце курва.
Ну, я просто кажу, що ноль у всіх.
Це вона нас має на.
О, можу. Але себе.
Заходьте. А може це знімається якось, блядь?
Не працює хіл, а як його знять?
Що це за?
Як знять цей дебаф?
А хто знає, ми перший раз на цього боса йдемо. Як?
Я здох.
Коротше.
Я там блок.
У мене last try.
Оце якщо, мені здається, скіл, вона б'є молнію і вона вертається. Якщо попадає по сусідньому, вона дає оцей дебаф на людину. Типу вона дальніка лупить і по цепній реакції воно валить назад до неї. І якщо зачіпає людей.
Там батіскаф дам, бля.
А, ні, ніфіга.
Хелдорс мене вбив? Яким чином?
А, вона, не, мабуть, кидає і хтось б'є свого.
Бляха.
Мабуть. Якась херня на мені над головою.
Та лише.
Ей, альо, банки відкаті секунду.
Значить, якимось чином вона має ще скидати цей дебаф. Може, якась молнія, може.
Танк на мене годен.
Йой! Що це було? На мені була мітка, короче.
Ой-ой-ой.
Та за що?
А скільки?
Який влітання
По три, три,
Всем привет.
0, 0.
у нас три рази.
Для мене рейд закінчився.
У нас три попитки, бля. Пішли, хлопці, бля. На фул боса. Три по три, да, попитки чи як іде?
Ця штука якось має зніматися по-любому.
Але як?
По бокам нічого нема?
Знов на мені мітка. Може, якісь ці треба залапати якусь херню.
На мені теж мітка. А, вона її скидає після удару. Окей, а.
Під удар треба вставати, хочеш сказати?
Ну, а по землі вдарила, мене мітка над головою пропала.
Ой, я хиляю вже.
О, хілка йде. На мені знову якась мітка пропала. Я не розумію.
Жесть.
<clears throat>
Воно якась мітку кидає. Що зробити?
Оте на голові мітка.
Да, вона вже в мене не друге.
Тепер я собі взяв. О, скинула.
А, її передавати можна? Може. Кого торкаєшся, ні?
Бо я змучився, вона, по-моєму, скорше почала крутитися, ні?
Да.
Угу.
А! А! Що це за рандомне? Воно вообще прискорюється.
29% дамажу.
Блок.
Домашні хлопці. О, блок.
Нас і круто, бля.
А, вона б'є тільки в себе з лівої сторони. Тобто, якщо стояти її не крутити, то
Блок.
вона не рухається.
Та ні.
Подивися, вона ж стоїть на місці.
Да. Я на місці не
Якщо її не крутити, але вона заграна не на.
Ну, за комусь, за ким-то одним вона крутиться постійно.
Не...
Нормально. Шанси є.
Оп.
Блок.
Била.
Вау.
Я все.
Хлопці. Хлопці! Я теж все.
Так, алло.
А якщо вона вбиває, то що, ви вже не можете цей?
Три рази можна встати.
Три рази можна.
Так.
А, мітка там якась, бля.
Мені больно.
Що таке добити?
2% давайте.
Я можу ще один раз.
На 2.
Я один раз можу, бля.
Давай.
Дай бутертанка.
Ай! Але не тут же ж, бля.
Давай, давай, давай.
На 6 секунд всі бафи даю на 6 секунд.
1%.
Бийте, бийте, живіть, я живий.
Все, кінець.
Фу, бля.
О, нормально, до речі.
А ви зайти не можете, да?
А мені руни дало, бо я лежу. А.
О, які штани впали.
Ні, ми появилися тут.
Ти що?
Ну то да.
Ти нажав цей?
Лудомани.
Нажав цей баф?
Ні. Guild Skills.
Цей.
Bonus Damage Boss. Use. Поїхали.
А, вже нажав.
Все людське.
Все, заходимо.
Погнали.
А, заходимо звідси, треба оцю херню.
О, він тут сам стоїть. Арідус. Так, таке враження, що треба захавати джерк на броню.
Я з'їв таки що. Все, стартуй. Що робить надо? То не.
А вже люди помітилися мітками якимись зеленими.
Бля, це паличка, бля.
Може, треба вбивати оцих осів, ні?
Вісп не треба.
Да, мабуть, да.
Щось
Бийте.
Не
вбивайте.
Бийте, ми б'ємо боса, ви збийте цю. Цих чуваків треба, да. Мабуть.
Напевно.
Мобів, оси, оси.
Ми не впевнені, але бійте.
О, бачите. Щось він пускає якусь. Обережно він до вас розвернувся.
А лівіше.
Щось буде зараз робити.
Там де.
Так,
Пішов до когось.
Що це сон?
пішли ви вниз, чи що?
Сон.
Пішов до когось.
Стій на місці.
Мені здається, спочатку треба було дивитися, що по механіці як воно робиться, потім
Та ні.
Та ні, це для слаблаків.
за.
Так. Та це все робить, боже. Я всі п'ять босів без механік прийшов.
Ви не попадайте це його.
О, щось кастує.
Авада Кедавра, він каже.
А, Волан-де-Морт.
Як то Патронус. На.
О, ми в якійсь зоні. Не знаю, заходіть в зону, виходіть, щось пробуйте.
Заход.
Заходіть!
Добре.
Хлопці, це не смішно, це одна смерть. Ще так два рази і звізда.
Да.
Такі, я вспів.
Ну, все, тепер знаєте, зона, заходимо.
Зато ми ж не дивились.
Так ми ж в сні стояли і не можна було
А.
Ті, хто не мілішники, короче.
Віспи, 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 б'єм вісп.
Мишей, мишей. Всі в сон, бля, потрапили. Бляха, муха.
Тоді, напевно, пробуйте якось ближче до нього триматися, чи що. Щоб якщо що.
Да. Давайте в круг, в круг. Він, бачите, на цей кастує на символи на.
Сон?
Тоді треба встати в круг. Знову, да?
О, щось кастує.
О,
Хто встиг в круг, той виграв.
Хто не встиг, того виграли.
А, він масушку робить.
А, вот, скинув. Сон.
Він розкидує ще.
Коротше, він перед цим кругом скидає сон, так що всі мають встигати. Походу, після другого сна він кастує потім.
Побачите на підлозі. От зараз, мабуть.
Так що хто має якісь ривки, ще щось. До речі, він дебафів ніби не накладує, крім цього світла, так що.
Ну, я так
Мені нема смислу ходити з зони, в мене ж.
Ну.
Ну, урон ви получаєте, я хіл трачу.
Знаю,
Не на вас, ви жирні, а підеш.
Ми не жирні, ми міцні. Не кажи так.
Товсті.
Ми це.
Так, що за булінг?
І широко просто.
Я це.
Так.
Осуждаю, осуждаю.
Ну, а ти на що розраховував?
Засуджую, засуджую, короче. Жирний. Жирний пояс пасажир.
Є плюси, є мінуси своєму класі.
Ми міцні хлопці, ми не жирні.
Так.
Козаки. От так. Це чомусь я тебе в таргет вибрав і воно.
Опа.
Опа, а що це?
А ви жили тільки жирні, тепер можна сказати?
4%.
Що це було?
Було не то.
Щось хлопці не то зробили. Може, бджіл треба перебити.
Мабуть, НЛО, блядь. Воно почало.
Бути.
До речі,
Последня фаза.
Так, може бути, що бджоли.
Бджоли, бджоли, бийте бджоли.
мене штука ХП. Можна калюшку на підлогу.
Або Я знов здох.
Я встигну.
Ніфіга.
Встигнем, встигнем.
Опять що то.
Зараз я на 6 секунд даю всі максимальні бафи, бля, і все. ХП.
У мене три смерті.
О, алло!
Давайте.
Ну як це?
Остання.
Без хіла.
Все. Я закінчив.
1%.
Не рисайся, чекай.
Так, я стража юзнув.
Бастіон, все даю. Б'ємо, бля.
Стража юзнув.
Та йой!
Що це?
Доб'єте зараз. А?
Та ну. Хорош.
Це просто жесть.
Добили, добили. Але він шотає.
Що то є під кінець.
Книжки якісь випали.
Та на цьому босі туди не пустила.
Це ми радувалися в
Дайте треба. Ми спочатку походили, а потім будемо розбиратися з тактиками.
Типічні українці.
<laughs> Реально, так.